О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
S.T.A.L.K.E.R. 2 окупився та почав приносити прибутки. Про це заявив Максим Кріпа, власник студії GSC Game World.
Подарункова коробка за твій рахунок з великою гарною стрічкою.
Крім того, він заявив, що веде перемовини про екранізацію з Netflix.
Так, ви почули все правильно.
А також натякнув на реліз PS5 версії десь колись у майбутньому та нагадав про заплановані два доповнення та окремий онлайновий режим.
Справді? Повірю на слово.
Нове голосування Steam Awards стартує сьогодні о 20:00. Не прогавте, аби встигнути номінувати STALKER 2 одразу в кількох категоріях.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Також у паровій крамниці дядька Гейба можна підбити підсумки своєї ігрової діяльності за цей рік.
Розкажіть мені все, що знаєте.
Добре.
Крім того, ще в Steam сьогодні має розпочатись великий зимовий розпродаж.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Вертаючись до екранізацій, мережею ширяться чутки, що третій сезон серіального Last of Us зараз на стадії предпродакшену. Знімати мають почати влітку 2025-го.
Крутий план, шикарний.
Марк Церні записав нового відео про технічні особливості PlayStation 5 Pro.
And by now we know to expect the unexpected.
Я прозрів.
Remedy релізнули нового патчу для Alan Wake 2. Він містить кілька покращень та адаптовує гру під PlayStation 5 Pro.
Покращення, ага.
Пам'ятаєте, розповідав про дубльований українською трейлер четвертого Відьмака. Так от, офіційний аккаунт гри в Ютубі завітав у коменти до цього відео.
Це відьмак?
Відьмак, хто тобі заплатив?
Тепер ви можете натякати на необхідність офіційного озвучення ще й там.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На 6:00.